Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі тридцять шостий псалом. Традиційно прочитаємо ми основні стихи, які розкривають нам тему цього псалма. Будемо говорити про заздрість. І думаю, що це наше спілкування повинно нам принести користь духовну. Чому? Будемо говорити про одну дуже важливу сторону нашого духовного життя, про пізнання себе, і будемо говорити про заздрість як про духовну онкологію, яка дуже часто перемагає дуже і дуже багатьох. Почнемо ми з прикладу із Святого Євангелія. Одного разу, коли Ісус Христос подорожував по Самарії із своїми учениками, потрібно було десь їм там зупинитися, ученики пішли, але їх там не прийняли, де вони хотіли в цьому поселенні. Вони повертаються до Христа і кажуть, що ми зараз викличемо вогонь з неба, щоб цей вогонь попалив, ну, тобто покарати тих мешканців. А Христос каже, ви не знаєте, якого ви духу. Ну, син прийшов людський не для того, щоб погубити, а щоб спасти. І каже, ви не знаєте, якого ви духу. Як так? Це ж не були якісь периферійні люди, які ось тільки пристали і йшли разом з Христом. Це учні. Це ті, які частково вже отримали благодать. Чому частково? А тому, що ще буде свято П'ятидесятниці, яке просвітить їх і дасть їм ще більше сили, знання для проповіді, для розуміння Слова Божого. А так, ну, у них теж був певний досвід, вони вже були з Христом, і вони не зрозуміли, в чому суть життя. І, значить, так само і ми не завжди знаємо, якого ми духу. Вчора Свята Церква шанувала святого святителя Нектарія Егінського. Поцікавтеся його життєм. Він жив на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Великий подвижник, великий трудівник на ниві е, Христовій. Він зробив дуже багато для розростання церкви. Він був добрим богословом, хорошим духівником, і він був світлом для світу. Багато людей до нього приходили і казали, я в Бога не вірю, але ти людина Божа. І він так це чув не один раз. Він сидів з бідняками, він підтримував убогих, він навчав, де треба було, сам виконував будь-яку важку роботу. Разом з тим він весь час був вигнанцем. Він був митрополит, який не належав ні до якої церкви. Олександрійська церква його вигнала через плітки. Грецька церква елінська не прийняла його теж через плітки. І лише мирські люди його захищали. І завдяки підтримки мирських людей він міг жити, існувати, і йому вдалося заснувати жіночий монастир, але і там теж ці плітки, переслідування його не полишали.
І чому це все з ним відбувалося? Через заздрість. Бо його любили, його шанували, його слухали. А іншим це не подобалося. От саме заздрість, дорогенькі, вона і є дух лукавого. І гріх з'явився у світі через заздрість, тому що перший возгордився в собі і позаздрив, мабуть, Богу. Це був Дениця, світлий ангел. А точно ми знаємо, що Каїн возгордився і теж позаздрив своєму брату, що в Авеля жертва була прийнята, а в Каїна ні. І теж тут проявилася заздрість. Саул переслідує Давида через заздрість, бо він маленький хлопчик, отримав перемогу, і люди давали славу Давиду. І Саул цього не зміг понести. І тому оці церкви заздрість називають духовною онкологією. І тому е, в народі заздрість порівнюють із твариною, яка нам не зовсім приємна на вигляд, із жабою. У нас в Дубно, е, в нашому районному центрі, знаходиться пам'ятник заздрості. І там жаба стоїть на піньочку. Чому так? Благодать Святого Духа перемінює лице людини. Воно стає, воно починає світити добром, любов'ю. А коли людина дивиться на щось і заздрить, то вона роздувається як жаба, особливо в районі шиї. Ну так підмітили. І її лице спотворюється, і це дуже видно. І тому ми знаємо, що коли ми зустрінемо десь, наприклад, по дорозі якусь добру людину, якусь старшу жіночку, яка розпитує, як у вас справи, як діточки, і хоче благословити якимись добрими словами, то ця людина не може бути названа заздрісником, тому що вона радіє успіху іншого. А інша людина ходить як сова, і вона не може порадуватися за іншого. І тому в неї смуток на обличчі. І так багато хто робить. Тому треба себе пізнавати, якого ми духу. Тому що якщо от ми заздримо, то це означає, що в нас живе дух лукавого. Христос нас так застерігає, що ми не знаємо, якого ми духу. І тому нам треба дивитися в Святе Писання дуже уважно. І не лише в Святе Писання, читати життя святих, щоб в них, як в дзеркалі, себе пізнати. Отже, читаємо тридцять шостий псалом. Спочатку ще скажу, що тут є стих, який говорить про те, що цей псалом, скоріш за все, був написаний, коли Давид вже був у похилому віці. Тут є стих, який нам говорить: «Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба». І справді, помаленьку ми так підходимо до проблеми заздрості. Насправді, людина, якщо голодна, в даний, в наш час, зокрема, то це означає, що в неї, ну, проблеми якісь є духовні. Тому що, я не раз це говорив, якщо ми будемо йти сьогодні по селі від хати до хати, в кожній хаті є хліб і до хліба. Можливо, в когось бідніша хата, в когось багатша, але їсти завжди є. Їсти нема лише там, де панує гріх. Можливо, десь хтось зловживає алкоголем, там діти будуть голодні. Але той, хто зловживає алкоголем, він має велику кмітливість знайти алкоголь кожного дня. Інколи кажуть люди, нема роботи. Та ти піди подивися, як вони знаходять, яка в них кмітливість. Вони знайдуть кожного дня. Я не знаю, де вони, звідки, але вони знайдуть. І в них кожного дня цей алкоголь. Якби це порахувати на протязі року, ну, то діти голодні точно не були б і були б одягнені, і мали б телефон, і все необхідне. От. І тому він так каже, що в цьому псалмі про це говорить. Щоб людина знала, що їй для життя те, що треба. Якщо буде старатися жити по-божому, то необхідне Господь дасть. Ну, давайте почнемо читати. тридцять шостий псалом. Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, хто чинить беззаконня. Не можна заздрити. Чому не можна заздрити злочинцям? Бо вони виглядають успішними. І здається, що ну, його, каже, нічого не бере. Справа в тому, що коли ми заздримо, то насправді люди не усвідомлюють, що тим самим вони роблять виклик Богу. Це, якщо перефразувати, буде так звучати. Ти йому дав, Господи, а мені не даєш. Насправді кожна людина живе не тільки від того, що Бог дає, але й має свою свободу. І таке буває, що взагалі Бог може відступитись від людини, і вона живе по людській інерції. Тобто просто живе, користується своїм, своїми біологічними можливостями, зранку просинається, фізично працює і так далі, і там щось може заробити. Але це все може бути дуже дочасно. І про це каже наступний стих: бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя скоро опадуть. Тобто не треба дивитися, що хтось чинить беззаконня і разом з тим начебто має успіх. Ну, не хочеться знову згадувати от цю тему нашої політичної ситуації і все те, що відбувається там у владі, ви прекрасно знаєте, можливо, ще краще за мене, тому що я вже багато років телевізор не дивлюсь, і ви бачите, що щастя в них з цього немає. В них там є мільйони і мільярди, але вони від того не є щасливими. Тому що щаслива та людина, яка в першу чергу шукає Божих шляхів. Про це теж тут написано. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Тобто Бог дасть все необхідне для життя. Але ще раз кажемо, що насправді людині не так вже й багато треба. Вони, в людини є одна проблема.
Людині дуже важко балансувати між хочу і між тим, що треба. Людині весь час хочеться більше і більше. Тому і Христос застерігає. Ви не знаєте, якого ви духу. От і тому так людині складно пізнати себе, щоб поставити собі певну планку і щоб задовольнятися тим, що вона має. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Тобто Бог знає бажання серця твого. І інколи кажуть, чи треба просити матеріальні блага. Ну коли дуже скрутна ситуація, коли насправді треба щось там на лікування, там дійсно на щось необхідне, то, мабуть, і можна тоді просити. І ми знаємо такі приклади із життя святих, але в основному треба просити в Бога помилування, просити в Бога, аби менше грішити, а Бог знає, скільки треба, і дасть все необхідне. Відкрий, Господи, путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би щастило йому в цьому житті. Ще раз треба згадати цей духовний принцип. Буває так, що про людину кажуть, про неї, мабуть, забули небеса. Якщо в людини процвітає її бізнес, її справи, і в неї завжди, завжди все гаразд, Бог не посилає ніяких випробувань, значить, можливо, Господь лишив ту людину. А лишений, по Писанню, це проклятий. І по інерції людина якийсь час може виглядати успішною. Але нам для спасіння все, що необхідне, Господь дасть. В першу чергу шукаймо Божих шляхів, а все необхідне нам додасться. Слава Господу Богу!